П'ятеро вояків, які приїхали до Сум у відпустку всього на тиждень, знайшли час і завітали до дитячого садка. Там на них чекали настільки приємні сюрпризи, що дехто навіть розчулився.
Гімн України з руками на серці. Ці малюки, здається, не по-дитячому обізнані з ситуацією в країні. Патріотичний захід готували заздалегідь і чекали, доки солдати приїдуть бодай у відпустку.
Приємно, що всі переживають за нас. Молодці. Аж сльози радості на очах.
Неожиданно, конечно. Вот. Конечно, обязательно. Ось подарили нам прапор, повеземо 15-й батальйон. В п'ятницю будемо виїжджати. Вот, ну, так, будемо далі служити.
Таких тат, які воюють в АТО, у дитсадочку дев'ятеро. Тож п'ятьох вітають особисто, останнім передають подарунки через дружин і мам. А ще фільмують пісні, вірші та побажання на камеру, щоб відеопосланням підтримати бойовий дух.
Ми б хотіли привітати солдатів. Щоб вони були завжди щасливі, і їм щастя і здоров'я бажаю. Щоб вони були здорові, поверталися живими, і мама, і тата їх вітали.
Жінки, яким довелось виховувати дітей, коли чоловіки на війні, не стримують сліз. Дитяча відвертість не залишає шансів для байдужості, тим більше, коли мова про любов до власних батьків.
І без імен помолимось за них. За трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат, таких гірких і без імен, вони для нас герої.
Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.